Матч, як і будь-який матч в чемпіонаті, я завжди говорю, що, як показав, цей чемпіонат, прохідних матчів немає в нашому чемпіонаті, потрібно до кожного суперника серйозно налаштовуватись. Не виняток було з Капол Полтава, тому що вони, ця команда забрала очки досить серйозних суперників. Тож, загалом, так як ми провели матч, я в принципі задоволений, так як ми передбачали, який він буде цей матч. То, ну... Задоволений, хлопці, примоч. Звичайно, що були помилки, але загалом задоволення. Колеги, питання, будь ласка. Юрій Україна Центр, Віталій Юрій, скажіть, будь ласка, на вас зараз не тисне по... Я не думаю, що воно психологічно тисне, але, я вже казав, потрібно вибудувати міцний клуб, в першу чергу, в якому буде міцна команда, яка буде конкурентно, здатна команда, яка буде на щось претендувати. І, звичайно, що ті результати, які зараз вони не можуть не тішити, але дуже важливо, щоб ті результати були на протязі всього чемпіонату, і в чемпіонаті, і в кубку, щоб ми могли тримати такий рівень, тобто, щоб була. Стабільність в команди. Я не впевнений, що ми на сьогоднішній день можемо стабільно грати цілий рік, тому що треба все-таки буде працювати і на трансферному ринку, і щоб футболісти вони виконують ці вимоги, які пропагує тренерський штаб, але ми зовсім недавно працюємо, 4 місяці. І все рівно ще є дуже багато недоліків в нашій грі, які потрібно. Виправляти, але я не можу сказати, що я дякую хлопцям за ту роботу, яку вони проробляють в тренувальному процесі, за це розуміння, як вони сприймають тренувальний процес, тому що дуже важливо, щоб футболісти сприймали тренувальний процес. Якщо вони його не будуть сприймати, я, в мене великі сумніви, що буде позитивний результат. Тому, звичайно, що воно приємно, але я не думаю, що воно тисне з психологічної точки зору, тому що в нас є чітке завдання на цей рік. Получиться потрапити в зону Юрокопків чи побороти новичівності, однозначно ми будемо тільки за... Вашу команду розглядають більше як контратакувальні Сьогодні Полтава віддала вас м'яч і змусила вас працювати першим номером. І ось цим ви задоволені, як хлопці відшукували, тому що вільних було не так багато. І тут вже індивідуальні мали якості, гравців вирішують. Однозначно, ми, я не можу сказати, що в попередніх матчах, там, де ми грали першим номером, що ми грали неякісно, тому що в нас була велика кількість гольових моментів. Сьогодні також були гольові моменти, які ми не реалізували. Реалізуємо ті моменти, бо би зовсім інакший рахунок, але зовсім по-іншому обговорили. Я вже казав, ми готуємося до кожного суперника індивідуально, по-різному, тому що всі команди різні. Я задоволений, як команда сприймається, тому що грати в різні тактики це не так просто. Для команди, де новий тренерський штаб практично, але ми під кожного суперника готуємося, звичайно, щось виходить, щось не виходить. Це нормально. В футболі ніколи не буде ідеальних матчів, ні одна команда не зіграє ідеальні матчі, будуть помилки. І я вважаю, що ми сьогодні могли і більше забувати голів. Сьогодні Полтава не було зовсім простою командою, Полтава забрала очки і в Колоси, і в Корабаси, і в Карпат. Це команди, які претенденти на Єврокубки, на Єврокубкову зону. І Полтава в тих матчах досить якісно виглядала. І потрібно було готуватися до цього матчу, дуже серйозно вивчати Полтаву, тому що там є в цій команді є певні особливості. Якщо Ними знехтувати, можна поплатити ви тут. Як пора це Танько? Вони Яшарі на Нікашвілі вівторок тільки в них матчі були в їхніх збірних, і вони тільки вчора приїхали. Тому в нас був план його використати в другому таймі. Ми це і зробили, своїх 35 хвилин отримав, отримав ігрову практику. Тому все рівно видно було, що він не є підготовлений на 100% фізично, функціонально. Танковський виконав свою, свою роботу, тому що він повинен був сьогодні виконати. Звичайно, ще раз кажу, від кожного футболіста ми і будемо вимагати більшого, ніж вони виконують на футбольному полі, але на сьогоднішній день він свою функцію. Ми щойно говорили про трансфери, але зараз, ну, на мою думку, е профессив найкращий нападний українському прем'єр-лізі. І ось чи вдасться вам все ж таки його втримати, чи вистачить вам ресурсів, тому що я думаю, що в міжсезоні на нього буде полювання. Це футбол, це так працює сьогодні ринок футбольний, що. Звичайно, що кожен клуб хоче займати певне місце в турнірній таблиці, але якщо будуть якісь дуже хороші пропозиції, я думаю, що тим також не можна нехтувати. Будемо працювати, якщо таке станеться, будемо працювати з іншими футболістами, тому що, на мою думку, є ще багато футболістів, яких можна розвивати. І, ще раз кажу, якщо якісно працювати на трансферному ринку. Однозначно можна, можна замінити футболістів, нема незамінимих футболістів. Не залишили, На сьогоднішній день він важливий футболіст для нашої команди, так як його реалізація, але знову ж таки не буде проспера, буде інший футболіст, будемо будувати гру під іншого якогось футболіста, тому знову ж таки, я вже казав про нього, йому ще потрібно багато працювати. Сьогодні він для нас важливий футболіст. Але як наша команда загалом так само, він повинен бути стабільний. Тому що багато було футболістів, які вистрілили, пограли три місяці, потім зникали, пропадали. Тому стабільність найважливіша в футболі. І я завжди з ним спілкуюся, я завжди мотивую його, щоб він постійно працював, щоб він не зупинявся. Тому що він молодий хлопець. І, звичайно, що якщо його всіх будуть хвалити, і треба впливати на ті моменти, тому що щоб він це правильно сприймав ті моменти. На сьогоднішній день він важливий футболіст для нашої команди, він приносить голи, забуває очки нашій команді, однозначно він важливий. Але він важливий, як і будь-які інші футболісти, який був і Дідик важливий, як і Шарі важливий, і як Горін сьогодні, чи Муравський важливий. Не буде такого захисту, який ви вибудували? не буде Я я після матчу Шахтарем сказав футболістам, вам не так за гру дякую. як Дякую за те, що була командою. Це, напевно, найважливіше, щоб кожен виконував свою функцію на футбольному полі. Важка гра з хорошою командою. Команда, яка е, знаходиться в верхній, турнір, е, верхній половині турнірної таблиці. Команда, яка е, загальним рахунком 5-1 обіграла наших грандів Шахтар і Динамо. 4-1 Шахтар, 1-0 Динамо на виїзді, дуже достойний соперник, з яким було дуже непросто. Рівень гравців дуже високий. Хоч ми сьогодні і старалися, і билися, і намагалися, але клас гравців ЛНЗ вищий, ніж наш. І цей клас сказався в забитих м'ячах в наші ворота. Перший момент не очевидний момент. Достатньо складний удар лівою ногою за штрафною. Гравець потрапляє в кут, забуває м'яч. Другий момент помилка наша вратаря, але треба було ще виконати такий удар, щоб м'яч злетів ворота. Гравець виконує. Тому такий результат. Хороша команда, і, напевно, результат вперд. Будуть питання, да, можна. Сьогодні ви буквально з перших секунд дуже хвилювалися. Дуже хвилювалося, навіть там, коли е, м'ячі не влітали в ваші ворота, коли я мав перший момент. Це було надзвичайне хвилювання. Ось чому я сьогодні вас вперше е, бачив ось в такому заведенному стані. Чим це пов'язано? Пов'язано з. Ну я не скажу, що я перший раз в такому стані, я постійно в такому стані. Може, ви просто так звернули увагу, але да, до цього не звертали. Мабуть, це пов'язано з нашими помилками індивідуальними, з нашим мисленням, з нашим виконанням. Іноді я не розумію природу цих помилок. Проста ситуація, де можна просто віддати передачу своєму, і ми продовжуємо нашу атаку, ми віддаємо чужому. Або в ті ж моменти, коли ви кажете, що проспер був по нашому воротах, ну він же з під коїсь бив, хто ж з ним грав. І просто коли чому так починаєш переживати, тому що всю неділю стараєшся доносиш гравцям, а вони в моменті. На полі іноді цього не виконують. Хоча, ще раз кажу, вони сьогодні старалися, але от оті такі індивідуальні помилки і моменти вони мене виводять з себе. Тому іноді я зриваюся. Ну і плюс були якісь там суддівські моменти, такі, які мені здавалися несправедливими. Тому з цього всього і склалась така поведінка. Хоча, мабуть, гри вже, коли я аналізуєш, розумієш, що. Може, треба вести себе трішки спокійніше. Неї, а, оцей галас, який піднявся навколо клубу, навколо команди, не сильно на вас тисне? Та на мене взагалі не тисне. Я, я просто е, і на команду не тисне. Я просто не розумію. Ні, я розумію природу цього галасу. Е, ви ж подивіться, коли він поднімається. Е, він піднімається в акурат перед нашою грою. От ми граємо шахтарем, поднімається галас. Е, потім ми дві неділі. Тревнуємося тихо і їдемо на гру сюди. Вчора опять пишуть в пресі якусь маячню, можу вас запевнити, що немає ніяких розслідувань ні одна людина нам не дзвонила ні одкуди, ніяких розбирательств, немає характеру, дажу, немає складу злочину. Тож, то що пишуть, це все просто заказ людей, які хочуть нам навредити. Хто ці люди? Ми догадуємося, але без доказів. Говорити не можемо. Якщо нас, наприклад, обвиняють в те, що повинно було в грі з болоню бути забити якісь м'ячі, а чому не обвиняють оболонь? А що якщо ворота оболоні ми забуваємо так, мабуть, в першу чергу треба оболонь обвиняти, що вони пропустили? Ми ж без них не можемо забити. І точно так же Кривбас, абсолютно ви правильно сказали. Що кривбас не обвиняє. Ну це, це абсолютно заказна історія, яка йде від тих, хто не може заспокоїти ще з літа. Коли на нашу команду, коли ми вийшли на другий день, обрушилась просто волна разного, ну як зараз модно казати, хейту. Да. Це вся та ж сама історія. Не одна людина з Києва з якоїсь там або хто там розбирає, нам не дзвонила і дзвонити не могла. Тому на мене зовсім не тисне. Я просто лишній раз дивуюсь, постійно, на всю прогнилость наших нашої. Ну, системи, системи, що так можна сказати.